А якщо брати причіп, то він у нас дві тисячі чотирнадцятого року, свіжо пригнаний, на шміцовських осях. Один дуже великий плюс — це те, що тут у нас є підйомний дах. Тенти з цієї сторони, подивіться, немає жодного порізу. По гумі він у нас має ось такий протектор. Гума вся повністю у нас однакова. Інструментальні ящики, по рамі жодних тріщин, нюансів немає. Рама у нас оцинкована, задні ворота мають ось такий вигляд. Зараз відкрию, покажу, як вони у нас відкриваються, взагалі без питань. Всередині так само двері не побиті. Всередині алюмінієві планочки, все повністю у нас є. Дивимося з цієї сторони. Отакий вигляд має. Також по тинту стан гарний. Бока, до речі, їздять взагалі легесенько. Можете приїжджати, будемо перевіряти. Криша точно так само. Тут у нас інструментальний ящик, так виглядає рама. В принципі, що тут показувати, як рама оцинкована. Касета під дві запаски. Якийсь отакий він вигляд. Е, спереду, подивіться, тут у нас стінка абсолютно рівненька, таблички, він-коди. Питань ніяких до причіпа в мене немає. Ціна на нього тринадцять тисяч доларів, плюс гарний торг на місці.